Моє вітання вам, брати, сестри. Хай Господь благословить нас в цьому дні, в цей час, коли ми можемо шукати нашого Господа, ми можемо смирятися, ми можемо знаходити ті добрі речі, які Він нам відкриває. І сьогодні, і сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися на Слово Господнє, яке каже нам, що Псалом сто сорок дев'ятий, четвертий вірш, каже такі слова, що «Бо Господь втішається народом своїм, Він прославляє смиренних спасінням». Прославляє смиренних спасінням. Хто смиряється перед ним? Якщо ми бачимо дуже інтересну притчу, цікаву притчу, Ісус розказав. Двоє зайшли до храму помолитися. І якщо подивитися більше детальніше, то ці двоє це були наскільки люди, але кожен бачив свою ситуацію. І ми бачимо, що вони обидва прийшли до храму, обидва почали молитися, і об'єкт одного – це поклоніння було, а другого – об'єкт поклоніння самому собі. Він поклонявся, який я хороший, я зробив добрі справи, я був в цьому році дуже багато сходив до людей, дуже багато дав чомусь. Він зосереджений був на собі. А другий об'єкт поклоніння другого – це перебував поза ним, він його навіть не бачив. Я, каже, не такий, як той, що ось прийшов тут і стоїть переді мною. Перший вважав себе гідним, що заслуговує на нагороду, і він приніс як дар свою гарну, гарну поведінку, бездоганну репутацію, добрі справи, а другий відчув себе негідним і казав: Господи, прости мене грішника, не знаю, що, і казав, Господи, що, і він говорив про себе як про грішника, що нічого не заслуговує. І це важливо нам взагалі зрозуміти в цьому часі, що ця притча, яку розповів Ісус, це перша людина була фарисеєм, а друга людина це була е, збиральщик податків. І це важливо також зрозуміти, що наскільки вони були різні, але в чомусь вони приходили до Господа і просили. І Господь відкрився як одному, і той, каже, пішов оправданим, а той пішов е, <clears throat> самозадоволеним. Багато таких речей, щоб ми дивилися в своє серце і задавали собі питання, що в моєму серці? Де я? В мене є смиріння? Бог, каже, дає нагороду тим, хто смиренний. Я просто вас закликаю бути смиренними перед Господом. Амінь.